Ситуація, яка сталася на сьогоднішній день з неввімкненням регіональної системи оповіщення Київської обласної державної адміністрації, яка приводиться в дію оперативно чергової Київської обласної держадміністрації, станом на сьогодні спрацьована в повному об'ємі. Ми володіємо даною ситуацією. Департамент цивільного захисту Київської обласної державної адміністрації, районна державна адміністрація та військово-цивільна адміністрація Київської обласної державної інформації також про дану ситуацію проінформовано. На сьогодні ми чекаємо виїзд спеціалістів Укрдержспецзв'язку Київського підпорядкування. На сьогоднішній час у нас ряд сирен, яким є можливість вмикати в ручному режимі. Працюють чергові від нашого управління, від управління виконавчого комітету працюють. Дані сирени будуть спрацювати. Сьогодні на засіданні комісії ТЕБ ТНС було прийнято рішення про те, що на період аварійної роботи системи оповіщення дані функції будуть також виконувати екіпажі автомобілів служб реагування, які за допомогою гучномовців, які знаходяться на виїзді в місті або на території громади.